Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую, друзі, за підтримку цього YouTube каналу. Дякую за ваші підписки та вподобайки, за ваші коментарі та поширення. Української має бути більше. Сьогодні у нас за традицією у розділі «Тека авторів» є також знайомство іще з одним YouTube каналом. Доволі молодий канал аудіокниг «Книгоманія». Запрошуємо підписатися та познайомитися із авторкою. Характерною особливістю цього каналу є публікація виключно сучасних українських авторів. Нині на каналі Студія Калідор я із радістю публікую запис каналу «Книгоманія» оповідання Олександра Молодецького «Запах зірок».
Запах зірок. Автор Олександр Молодецький. Анотація. Чи пахнуть зірки? Та й про які зірки мова? Може, це голівудські зірки і пахнуть вони грошима, кокаїном та розпустою? А може, це морські зірки і пахнуть терпким солоним повітрям, штинять гнилими водорослями та сушеними кістками залишків риби? Прочитай та й узнаєш це у короткій, але цікавій історії. Опівночі всесвіт пахне зірками. Еріх Марія Ремарк. Я насолоджувався теплою травневою ніччю на лавочці Приморського бульвару. Тишу порушував тільки порт, що був розташований нижче і ніколи не спав, та цикади, які влаштували справжній концерт поруч у Стамбульському парку. З насолодою вдихнув на повні груди нічне повітря. Свіжий, солоний морський аромат, щедро змішаний з запахом білої акації, що якраз зараз квітне, та ще й багатьох пахощів, джерело яких я не міг визначити. Це як келих якогось вермуту, настояного на сотні трав. Недарма смак та запах вина називають букетом, як квіти. Мої роздуми перервало відлуння кроків. Я глянув у бік звуку. Зі сторони міської думи в мою сторону рухався жіночий силует. Було не дуже добре видно у неясному світлі небагатьох робочих ліхтарів, але я був практично певен, що то жінка. Чим ближче вона підходила, тим більше я у цьому впевнювався. Не просто жінка, а прямо красуня, висока, струнка, довге біляве волосся, облягаюче сріблясте плаття. Звідки вона взялася і куди йде? Скоріше за все, вийшла з якогось нічного клубу чи ресторану, щоби освіжитись. Хоча, наче по ході не видно, щоб вона була на підпитку.
Чарівна незнайомка підходила ближче, і я підняв погляд догори, удавано зацікавившись зоряним небом, бо було якось нечемно та грубо продовжувати витріщатися на неї. Абсолютно несподівано для мене вона не пройшла мимо, а присіла на мою лавку. Я так і завмер, наче орнітолог, що боїться сполохати рідкісну та красиву птаху, що сіла поруч на гільці. Треба щось їй сказати, якось розпочати розмову. Бажано щось дотепне і красиве, якийсь жарт або комплімент. Та ні, мабуть, жарти та компліменти вона чує чи не щохвилини. Що тоді? Якийсь вірш, що при нагоді? В голові був сумбур, і, хоча я знав чимало віршів, наразі все переплуталось, і я не міг пригадати повністю жодного. Ви теж не відчуваєте запахів? Неочікувано для мене першою заговорила вона. Я нарешті насмілився повернути голову до неї та розгледів її обличчя. Чорт забирай, та вона справжня модель. Таких красунь можна побачити тільки у кіно та на обкладинках модних журналів. Але ж вона тут, на лавочці, поруч зі мною. Що там вона спитала? Перепрошую, дурнувато перепитав я. Не відчуваю запахів на цій планеті. Ви відчуваєте? Ще раз спитала вона без тіні посмішки. На цій планеті це такий дотепний вираз чи модний молодіжний сленг? Ні, наразі у мене з нюхом усе добре. Але півроку тому й справді було таке, наслідки коронавірусу. Ви часом не хворіли нещодавно? Запитав я. Може, й хворіла. Що ж робити? Я не можу без запахів. У її голосі почувся справжній розпач. Не переживайте ви так. Тиждень-два, максимум місяць, і це пройде. У мене за 2 тижні пройшло, намагався заспокоїти її я. Я не можу чекати так довго. Розпач у її голосі підсилився. А що таке? У вас робота пов'язана з запахами? Дегустатор чи парфумер? Зацікавився я. Я не можу мандрувати космосом, коли не відчуваю запахів зірок, прояснила вона. Що за маячня? Мандрувати космосом? Запах зірок? Це такий прикол чи що? Може, вона п'яна? Наче запаху алкоголю не відчуваю. Під наркотою? Я пильніше придивився до неї. Не схоже. Рухи плавні й природні. Зіниці наче не розширені, натомість в очах стоять сльози. Навряд чи для приколу вона б змогла їх підробити. Перепрошую, не можете де мандрувати? Космосом. Я орієнтуюсь на запахи зірок, щоб потрапити куди треба. І зараз не відчуваю жодного запаху, навіть своєї рідної зірки. Як я тепер повернуся додому? Вона розридалася. Така красива і геть божевільна. В Одесі є кілька відомих міських божевільних, але вона на них геть не схожа. Чи все ж таки якісь наркотики?
А може, прикол? Прихована камера. Я оглянувся, але навкруги не побачив жодних ознак, що нас знімають. Може, десь прямо на ній? Знімає відосик для Тік-Току. Потім буду бачити свою розгублену пику у кожному смартфоні. Як краще себе повести? Ну, не страшно, у нас не така вже й погана планета. Пару тижнів перекантуєтесь тут, а там і запахи почнете відчувати наново. Вирішив я підіграти їй. Мабуть, це найкраща стратегія як для варіанта, якщо вона божевільна, так і для Тік-Тока буде не так ганебно виглядати. Ні, ви не розумієте. Мене ніхто не розуміє. Вона підхопилася, одночасно я почув, що щось дзенькнуло. Мабуть, вона вронила щось металеве під лавку. Я поспіхом нахилився і підняв велику сережку у формі зірки зі сріблястого металу. Стійте, ви загуби. Тут же випрямився я і повернувся в її сторону. Але бульвар був геть пустим, наче і не було тут нікого. Як вона так швидко зникла? Всього мить і нема. Куди поділася? Я розгублено кинувся то в одну сторону, то в іншу, обійшов весь Приморський бульвар двічі, але жодних слідів незнайомки. Наступний тиждень я щовечора приходив на Приморський бульвар і сидів там чи не до ранку, але жодних результатів, незнайомка зникла, наче сон. Я би, може, й переконав сам себе, що то був сон, якби не сережка, що залишилася у мене після тієї ночі. Чи не через місяць я додумався віддати її на дослідження своєму товаришу, що працював у фізико-хімічному інституті. Результати були приголомшливі. Метал, з якого була зроблена ця прикраса, невідомий нашій науці. Я з труднощами забрав назад те, що загубила незнайомка, з обіцянкою віддати ще раз пізніше на дослідження, і якось спробував придумати більш-менш реалістичну версію того, що сталося, але так і не зміг. Врешті-решт я купив карту зоряного неба. Я приходив вечорами на свою лавочку, коли зоряне небо не було закрито хмарами, вдивлявся у розсип зірок над головами, звіряв їх з зоряним атласом та принюхувався. Старанно намагався відчути той самий запах зірок. І інколи мені здавалося, що зірка Альціона в сузір'ї Тельця трохи пахне теплим топленим молоком, а Альфа Центаври – аромат свіжого сіна та ледь чутно тхне немитим конем. А полярна зоря віддає запахом морозного ранку та хвої. Що це? Гра моєї уяви? А може, це перший крок, щоб мандрувати космосом?
Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую пану Олександру Молодецькому за дозвіл опублікувати його тут. І дякую авторці каналу «Книгоманія» пані Марії за запис. Підписуйтесь на наші канали, вподобуйте відео і розповсюджуйте у соціальних мережах. Української має бути і більше. Не забувайте і не стомлюйтесь підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу і, звичайно ж, допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!